Це учбова.
Це не учбова.
Вчора позавчора.
5-та ранку — це не учбова.
Вікторія Сидоренко, яка грає у виставі молоду дружину, переїхала до Коломиї з Чернігова. Каже, цей проєкт став для неї своєрідною психологічною терапією.
Вона для мене терапевтична, для того, щоб прожити. Ну, ми як актори проживаємо свої емоції, глядач по-своєму теж може прожити свої емоції і десь, можливо, відпустити те, що не допрожив, не доплакав от того 24 лютого, бо всі люди на стрес реагують по-різному. І так само творчість – це є одним з виходом цього стресу, для того, щоб заспокоїтися, відпустити, адаптуватися і жити далі. Бо вистоїмо точно, 100% і переможемо.
На сцені чоловіка Ліки Антона грає коломиянин Богдан Соколюк. Він пригадує, актором став ще у дитинстві.
Там все почалося з того, як коли матір каже, там, принеси мені, будь ласка, оті слоїки трьохлітрові, там, звідти то звідти. І я бігав там наверх, і потім прибігав, я їх приносив з собою, я потім кажу, а які ти казала, бо я щось там не бачив. Вона, а, знов ти забув. Я кажу, ні, ось вони. Тобто я вже вважав, що це була якби така певна гра, початок тієї гри і початок якби цього шляху акторського.
Богдан Соколюк продовжує: участь у постановці «24 години 24 лютого» – це життєва історія кожного українця.
Звичайна історія звичайної людини, хлопця, чоловіка, батька під час того, як почалася війна, яку ніхто не чекав.
Окрім молодої подружньої пари, у виставі брали участь вихованці Народного драматичного театру імені Василя Симчича. Під час акторської гри герої та вся творча група емоційно спілкувалися з глядачами. Режисерка п'єси Галина Малярчук каже, таким чином театр працює для людей як непряма психологічна допомога.
Ніхто з нас не є самотній у своїх переживаннях, що всі ці перші реакції, емоції, навіть першої доби, коли почалася війна 24 лютого, вони знайомі всім нам. Тобто актори проживають оцю першу добу, а ми зможемо впізнати десь свої перші реакції, страхи, переживання і надії.
Виставу створили за п'єсами сучасних драматургинь Ніни Захоженко та Оксани Гриценко. 3 місяці тривала підготовка і інтенсивні репетиції, продовжує Галина Малярчук.
Я просто її прочитала і зрозуміла, впізнала в багатьох моментах себе. І мені захотілося, щоб так само люди зрозуміли. От, власне, основний меседж, що ми не самотні у всій цій палітрі емоцій, які нас переповнюють з початку війни і зараз кожного дня. І хочеться, аби театр ішов в ногу з часом, тобто аби ми говорили про те, що нас болить сьогодні. Навіть сьогодні от ракетні обстріли, і у виставі теж Ми торкаємося цієї теми.
Прем'єра вистави відбулася у Коломийській малій філармонії «Сокіл». Окрім народного драматичного театру імені Василя Симчича, долучились чимало фахівців. За хореографію відповідала Надія Чаленко, сценографію Марія Сабліна, звукооператор Богдан Івасюк, світлове оформлення Богдан Подоляк.